Психологическая регрессия – это защитный механизм психики, при которой субъект прибегает к более ранним методам реакции на некоторые события, например, на тревогу, на конфликт или любой другой стресс-фактор. Вы сейчас спросите: "Женя, почему ты сразу начал говорить на русском языке, ты же украинец?" Дивіться, я дуже багато років говорив російською. І тому інколи, коли я дуже-дуже втомлений, настільки втомлений, що це просто не передати словами, мені в рази легше повернутися до звичної моделі поведінки, до звичних реакцій, тобто навіть до звичної мови, котрою я говорив раніше. І найцікаве в тому, що буває так часто, що стара поведінка, старі реакція, тобто коли відбувається регресія у відповідь на сьогодення виклики, а в нас старі методи її рішення, то це не підходить до сьогодення, може причинити ще більше травми. Деякі психологічні журнали або психологи взагалі пишуть, що це повернення до більш дитячої, до менш адекватної поведінки. Тобто психологічна регресія – це повернення до старих механізмів реакцій на певні подразники. Але давайте ще раз, ми не всемогутні, ми не всесильні. І якщо все ж таки регресія відбулася, найгірше, що ви можете зробити, почати себе винуватити та над собою морально знущатися. Зрозумійте, ви усі люди, ми всі прості люди. Іноді ми можемо помилятися, іноді ми можемо відкатуватися назад. Тому дайте собі іноді поблажку. Можна, от ви працювали, ви з психологами, ким завгодно, і от нарешті ви рухаєтеся вперед, але так трапилося, регресія відбулося. Висипаємося, починаємо собі давати більше відпочинку. І найголовніше, менше себе ображаємо морально і менше намагаємося іспитувати відчуття провини. Якщо вам не вдається менше себе ображати, або не вдається не відчувати відчуття провини, або хоча б знизити її вплив провини на ваше життя, записуйтеся до мене на сесію. Одна година, п'ятнадцять хвилин, коштує п'ятсот гривень. Виходимо, спілкуємося і намагаємося вирішити цю проблему. Дякую за увагу. З вами був консультант по сексології та психології Євгеній Сінєгін.